Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зішли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З другого послання святого апостола Павла до Коринтян. Браття, Богові подяка, який завжди вчиняє нас учасниками у Його переможнім ході в Христі і через нас на кожному місці виливає запашність Його знання. Бо ми для Бога є пахощі Христові серед тих, що спасаються, і серед тих, що гинуть. Для одних запах, що від смерти веде до, веде до смерти, а для інших запах, що від життя веде до життя. Хто, отже, здатний до того? Ми не так, як багато інших, що торгують Словом Божим. Ми щиро, ми від Бога говоримо, перед Богом у Христі. Чи нам знову зачинати поручувати себе самих? Чи, може, потребуємо, як дехто, поручальних до вас чи від вас листів? Наш лист – це є ви, лист, написаний у серцях наших, яким, який усі люди знають і читають. Відомо ж, що ви є лист Христа, приготовлений нами, написаний не чорнилом, але Духом Бога Живого, не на кам'яних таблицях, а на тілесних таблицях серця. Цього тижня, коли слухаємо євангельські читання, нас вражає те, що неначе тема, провідною темою цього тижня є напімнення Ісуса до книжників фарисеїв, до вибраного народу, до тих, які неначе виявили добру волю жити за Божими заповідями і за Божим законом, тобто шукати досконалості, шукати ходіння у Божому світлі.
Апостол Павло співзвучно із словами Спасителя в Євангелії, які супроводять нас цього тижня, звертається до молодої спільноти учнів у Коринті, християн, зі словами запрошення роздумувати над їхньою гідністю, роздумувати над тим, ким вони є, роздумувати над даром, який отримали від Христа. Повторюю знову сьогодні читання останній вірш із вчорашнього послання, де апостол Павло складає Богові подяку за кожного із учнів Христових, тому що вони, всі ми беремо, є учасниками переможного ходу Христа. Це не ми перемагаємо, це не ми когось навертаємо, це не ми робимо світ кращим, це Христос через нас. Власне, свідомість апостола Павла, що він діє у Христі і через Христа, що його дія – це не є його слова, з його сторони є тільки втома, тільки неначе дозволити Христові діяти. Але саме Христос діє через нього, саме Христос притягає і навертає, стає моментом подяки. Бо Христос, як каже апостол Павло, в літургії ми кажемо, називаємо словом премудрість, найвищою мудрістю. Апостол Павло сьогодні використовує інше порівняння до Слова Божого і до наслідування Ісуса Христа. Запашність Його знання. Власне, цей запах, який Христос розливає, пригадує так дуже цього запаху Марія, коли помазує Христа, і вся світлиця наповнюється запахом. І каже далі сьогодні апостол Павло, бо це ми є запахом Христа, ми є пахощами Христа серед тих, хто спасається, і тих, хто гинуть. Християнин для апостола Павла є завжди знаком для тих, хто вірують, щоб вірувати разом і вірувати, і бути ще горливішими, для тих, хто не вірують, щоб торкнутися їхнього сумління. І врешті апостол Павло на завершення сьогодні каже, що кожен з нас є листом, яким через нас, який в нас пише Христос, пише Святий Дух, але лист, який наче є продовженням історії. Тому що Павло писав, промовляючи, власне, показує, що його, його дія – це не наче є історія, і отже, подібно ми є листами з нашого минулого, від, від з історії церкви, усі, історії всієї церкви, але також пророчим духом, який каже дивитися в майбутнє і будувати далі дорогу для Христа, який приходить, щоб торкнутися до кожного.
Господи Ісусе, зціли мене з мого лицемірства, щоб я міг бути запахом Твоїх чеснот. Торкнися мого серця, щоб я міг слухати Твоє Слово і ним надихатися. Додай мені відваги, щоб я не боявся вставати кожного дня на дорогу Твого наслідування, а навіть якщо впав, щоби вставав і знову з подячною піснею Тобі за дар отриманого прощення гріхів, іти й співати Тобі славу життям. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.